Не можемо ніяк розпочати засідання суду в Запоріжжі, тому що тривога. Весь час тривога повітряна, і тому суд переносять весь час. Ну що ж, раз ми вже приїхали в славне місто Запоріжжя, будемо чекати, коли нас викличуть у суд.
Какой ужасный звук.
Да, щоб ми могли зачитати клопотання на поруки нашого захисника розвідника Сокола.
Олексій, скажіть пару слов.
Ну, що тут сказати? Город красивий, конечно. Суду не мішало б реформацію провести. Приміщення старе, мебель стара. Реформи сюди не дійшли, тільки корупція, видать, добіжала. А по суду, ну, состав суда впечатляет, конечно. Есть вероятность, что мы даже можем забрать Сокола на поруки сегодня из залы суду. Дай Бог. Будем чекати. Отже, по Соколу. Апеляційний суд залишив без змін рішення попередньої інстанції, тобто залишили його під вартою. Більше того, моє клопотання не було навіть озвучено, прикриваючись типа тим, що копія не прийшла на емейл. Це неправда, тому що на емейл ми скидали клопотання. Але саме головне, що державний адвокат, захисник Сокола, виявилася такою латентною захисницею, тому що вона не озвучила ні моє клопотання про взяття на поруки, не зачитала особливо ніякого такого заперечення в апеляційному суді. Тобто, моя вам порада: не користуйтеся послугами державних адвокатів. З приводу Сокола, як я і обіцяв, я надам тепер особистого адвоката, який буде займатися його справою.